Доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжуємо пряму трансляцію з Майдану. Як і вчора, будемо повідомляти вас про все, що відбувається на Хмельницькому Євромайдані. Поки на всі лідери Майдану очікують, перше, це повернення колони, яка пішла зараз містом з закликом хмельничан приходити на Майдан. Інші мітингувальники розносять, якщо ви бачите зараз, дрова, які підвели привіт. Веду пряму трансляцію, колеги вже починають працювати наші. Тим часом на Майдані готують гарячі канапки, компот. Зараз ми підійдемо, попробуємо в крайньому разі підійти, показати вам, що відбувається. Люди гріються компотом. Дякую. Ми в прямому ефірі. Доброго дня, скажіть, будь ласка, що варите? Ми в прямому ефірі на газеті «Є».
Чай.
Йдемо до людини, яка розливає. О, дивіться, яку смакоту тут варять нам на Майдані. Що тут у нас є?
Хто там? Чай трав'яний, ягідний, все там. Хто там чай, хлопці, беріть?
Скільки ви вже тут працюєте? Від ранку самого?
Третій день.
Третій день? Молодці.
Так, хлопці, хто там? А я сьогодні на благочинні.
Поки всі готові.
Бо я...
А ви...
Пару годин.
Ага.
Добрий день.
Теж добре.
Черпачок беріть від
Гарячі канапки, дрова. Люди гріються.
Передав товариш.
Ігор Сабій розповідає про результати.
Дальший план дій. Що з ядухою робити?
Я до
Як будете вітати його з днем народження?
З днем народження, ви його вже з днем народженням привітали?
Чекайте, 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 почекайте, почекайте, будь ласка, Саша.
Ти включила мікрофон?
Да.
Ігор Сабій знову в нашому ефірі.
Що, всі готові? Да? Можна?
Так, готовий.
Ігор Михайлович, будь ласка, подальший план дій після вже захоплення обласної адміністрації.
Подальший план дій. Ми тут організовуємо, він вже фактично діє, цілодобовий майдан. Щодо обласної адміністрації і ради. Обласна рада, всі працівники обласної ради і адміністрації мають перебувати на своїх місцях і працювати. На сьогодні ми Майданівці вирішили не пускати до адміністрації голову адміністрації, його заступників. Всі інші технічні працівники мають працювати для того, щоб область жила, для того, щоб наповнювався бюджет, для того, щоб виплачувалися пенсії, зарплати і таке інше, і таке інше. Ми не можемо допустити якоїсь анархії, ми не можемо допустити розвалу держави. Тому адміні... всі працівники технічної адміністрації, не політичні фігури, мають працювати. І вони сьогодні працюють в зв'язку з тим, що сьогодні робочий день.
Ігор Михайлович, а подібні е, блокування будуть е, в районах райдержадміністрації? Подібні блокування, то, що відбулося вчора, чи то, що відбувається сьогодні?
Наскільки я проінформований, вчора люди в Дунаївцях вже оточували адміністрацію і вимагали, щоб збиралася рада і приймала відповідні також звернення за аналогом обласної ради. В Волочиську завтра, я знаю, буде також віче і е, будуть вимагати від район, з позачергової сесії районної ради, щоб приймати ці всі питання.
Тобто тільки е, до сесії апелюють, а чи будуть ап- апеляції щодо заяви голів ра- районів писати?
Звичайно, що я думаю, що будуть. Вже зараз процес є такий, що люди по всій Україні вимагають одного і того самого, вимагають перезавантаження. Якщо ті переговори, які проводяться в Києві на рівні керівників опозиції і президента, не дають результатів через те, що президент вперто е, вважає, має свою думку і вперто не хоче зважати на народ, ну народ тоді починає по всій Україні відповідно звертатися до нього колективно. Звичайно, що представниками президента на місцях є голови районних адміністрацій, є представницькі органи. Звичайно, що народ апелює до них, щоб представники президента передавали президентові то, що робиться на місцях, то, що люди є незадоволені. Тому що ті заяви Азарова і інших про те, що це три бандеровської області взбунтувались, ну, сьогодні ми бачимо всі, що це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, м'яко кажучи. А насправді це є, кажуть, хороша міна при поганій грі. Тому що якщо б дійсно влада хотіла миру, то сідали б за стіл переговорів і не затягували час, чи не е, торгувалися, по суті, людськими головами. Бо зараз говорять про те, що о, чи, чи більше буде кримінальна відповідальність, чи менша. Та ні, не з того треба починати. Треба того починати, як там виходити з ситуації. Треба з того починати, що Верховна Рада має повідміняти ті закони, що ми маємо повернутися до Конституції легітимної дві тисячі четвертого року, тому що вона в незаконний спосіб, по суті, є відміненою рішенням Конституційного суду. Конституційний суд не вправі відміняти щось чи приймати. Конституційний суд вправі тільки е, висловити свою думку щодо того. Але ні в жодному разі Конституційний суд не може відміняти рішення Верховної Ради чи ще чого.
Ігор Михайлович, у нас створена Народна рада е, на Хмельниччині. Чим вона займатиметься конкретно?
Сьогодні було засідання, чи можете ви сказати, що там?
Народна, Народна Рада – це є об'єднання депутатів. Ви маєте розуміти, що є депутатська група Народна Рада в обласній раді. Є Народна Рада як окремий орган Як окремий орган фактично народного самоврядування. Ця Народна Рада буде діяти згідно того положення, яке прийнято на е, Народній Раді у столиці України, яка складається з народних депутатів. Аналогічні Народні Ради створюються на місцях. В Народні Ради входять діючі легітимні депутати. Це не є громадська організація, є громадська організація «Майдан», туди входять всі бажаючі. В Народну раду можуть входити, якщо це обласна рада, можуть входити депутати обласної ради, які є легітимно обрані народом, їхні повноваження підтверджені. Тобто фактично це є повноважний представницький орган в перспективі.
Скажіть, будь ласка, сьогодні день народження Василя Степановича, чи буде для нього якийсь подарунок від е, майданівців?
Ну, я взагалі-то не маю якихось особистих приятельських стосунків з Василем Степановичем, тому якихось там подарунків я йому не готую.
А, с- а скажіть, будь ласка, а Народна Рада готова взяти під захист тих, яким е, можливі переслідування активістів за штурм, е, за подібні речі?
Безперечно, що Народна Рада і взагалі Майдан, так само, як і це і в Києві, так само це і тут у Хмельницькому, буде допомагати юридично і іншими законними методами всіх тих, проти кого буде чинитися переслідування. Тому що, на відміну від того, що говорили вчора деякі посадові особи про те, що це опозиція втратила над кимось контроль, то це якраз не опозиція втратила контроль, це влада втратила контроль. Тому що довели дійсно людей до тої ситуації, що, по суті, є революційна ситуація, що люди не хочуть жити по-старому. А влада не може керувати по-старому і не хоче нічого робити для того, щоб керувати по-новому. От тоді і виникає революційна ситуація. І зараз ми це бачимо. Це вони втратили контроль над ситуацією через те, що вони не слухали протягом трьох років, чи вже навіть чотирьох років, говорилося про те, що не треба оптимізації, не треба закриття шкіл, не треба закриття лікарень, не треба скорочень, не треба красти гроші з будівництва доріг. Не треба. Зрозуміло, влада хоче жити краще. Вона має на то зарплати, причому зарплати високі. Хай працює, хай відпрацьовує, а не така ситуація, як є, сталася зараз. Фактично, що ми всі прекрасно розуміємо, що державний бюджет порожній, що фактично то мале підприємництво, середній бізнес, весь практично знищений, де повністю монополізація економіки. Фактично перетворюється країна, як писав Лермонтов, в страну рабов і страну господ. І, власне, після внаслідок цього народ і протестує. І через те це якраз вони втратили ситуацію, втратили контроль над ситуацією. Зараз то, що робиться, це навпаки Народна Рада та сама, вона зобов'язана е, зробити так, щоб ці всі процеси якось більш-менш організувати, щоб не було мародерства. Тому створюються оці дружини. Тому що ми бачимо на прикладі Києва, що входять якісь гопніки, як їх називають, гопніки, бики, тітушки, і громлять автомобілі, громлять е, е, людське майно. Ми якраз якраз маємо разом з міліцією, з тою міліцією, яка є нормальною, не з тими, що стріляють людей, а з нормальною міліцією, якраз і забезпечити, щоб на вулицях міста, на вулицях області, на вулицях держави був порядок. Щоб хтось, по-перше, а, не робив провокацій свідомо, щоб очернити опозицію, щоб очернити людей, які вийшли захищати свої права. Бо тому що є такі, на превеликий жаль, факти і випадки, що це робиться спеціально, зрештою нема чого дивуватися. Вони свою тяглість тягнуть з ен ка ве де, свого часу ми всі знаємо, ен ка ве дісти також перебиралися в упівців, ходили, громили села, різали людей, потім говорили, що це упівці, щоб люди не підтримували УПА. Аналогічно зараз робиться ситуація з тими всіма гопками, гопніками, биками, тітушками, як їх називають. Ми, власне, маємо забезпечити порядок, забезпечити спокій і, відповідно, стимулювати представників президента на місцях, щоб ці представники доповідали президентові, що треба щось зробити, що треба закінчувати те, що робиться в цій державі. Тому що поки що президент, я не знаю, хто йому доповідає, як йому доповідає, чи він, може, він має неправильну інформацію, хоча я в це не вірю. Я не вірю в доброго царя і в поганих бояр. Але всі оці керівники на місцях мають інформувати його, доповідати і казати, що далі так не може бути. Тому що якщо далі так піде, то дійсно президент залишиться тільки в Межигір'ї. І буде президентом Межигір'я.
Що робити з Ядеркою? Тобто він заяву не написав вчора. Е, Які дії будуть Народної ради, Євромайдану з понеділка починаючи, тому що з понеділка він виходить на роботу.
Ну, наскільки я проінформований, Майдан не хоче пускати голову адміністрацію і його заступників на робочі місця. Технічні працівники управління всі прекрасно справляються без цих політичних посад. Тому що це є посади політичні. Всі начальники управління, які є розпорядниками коштів, основними розпорядниками коштів, прекрасно справляються без політичних посад голови адміністрації і його заступників. А голова адміністрації і його заступники мають апелювати до свого патрона для того, щоб він змінював ситуацію. Ми розуміємо, що е, так, на прикладі як Львова, що навіть якщо він там напише якусь заяву, то потім йому скажуть її відкликати. Це все, ми це розуміємо, що це нічого не, не, не варто.
Чи є ще шанси в керівництва області перейти на бік е, громади, на бік Людей, які на вулиці, чи, чи люди ще готові підтримати і сприйняти їх?
Звичайно, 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 що є керівництво області, але ми маємо розділяти керівництво області представницьке і е, призначене.
Механізму не знаю.
Депутатів обласної ради є шанс перейти на бік народу, вийти з партії регіонів, вийти з фракції партії регіонів, е, війти в Народну раду, переформатувати більшість і працювати разом з народом.
Зранку е, сімнадцять нуль нуль хліб обов'язково хліб на гості.
Звичайно, що було, як то кажуть, по-всякому, але якщо люди дійсно зрозуміють про те, що і, ну, скажімо так, усвідомлять в тому, що робиться в державі, і що державу треба дійсно рятувати від того всього, і будуть хотіти працювати разом з народом, звичайно, що це буде тільки вітатися.
День народження в одного чоловіка. Майбутнє забезпечимо, всі бусі щось дасть. Ну, не те. Ну так, да, щоб багато гостей не було. Або щоб гості не поїли. Ну, господарі, щоб не
Щодо призначених політичних керівників, ну то вони можуть переходити, можуть не переходити.
Так я ж так завжди кажу.
Вони є люди підневільні, вони можуть реально просто заяву написати за власним бажанням, з тим, що вони її, ну, скажімо так, доведуть до логічного завершення. Тому що то, що ми бачимо на прикладі Львова, що е, Сало написав заяву, ну, якби під тиском, потім її відкликав, ну, то це, ну, нічого не дає. В принципі, ми давно виступаємо, Свобода і вся опозиція виступає за те, що на місцях мають керувати виконкоми рад, які будуть підконтрольні громадам, а не людина, яка прислана е, десь звідкись з центру, на яку громада не має жодного впливу. Тут не йдеться навіть про персоналії, тут йдеться про зміну системи. І нас цікавить не персоналії, нас цікавить зміна системи. Ми виступаємо за те, щоб в області, в районах виконували волю громади виконкоми рад.
Скасу- Скасування інституції облдержадміністрації.
Ми продовжуємо нашу трансляцію. Зараз те саме Ігор Михайлович буде говорити з трибуни, тому що вже прийшли активісти, які ходили містом. І зараз чекають, поки Ігор Михайлович роздасть інтерв'ю нашим колегам і будуть починати народне віче. Ми йдемо, поки подивимося, яка ситуація, скільки людей підійшло вже. Візьмемо собі гарячий чай, якщо нам дадуть. О. От, візьмемо чаю гарячого з липи, поп'ємо.
Чай, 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 чай.
Отакий у нас чай варять. Зараз покажу вам з липи, з трав різних.
Да, це хороший чай.
Йдемо далі.
Чай, чай, бери чай.
Йдемо далі.
Це що там просто?